Близько 100 слухачів Житомирської академії поліції стали донорами.
14 червня – це день донора, і сьогодні фактично ми відкриваємо марафон, великий марафон благочинної акції зі здачі донорської крові. Наші слухачі радо підтримали таку ініціативу і долучилися до акції. Ми завжди, в принципі, долучаємося до таких заходів для того, щоб підтримати тих, хто потребує такої допомоги.
Катерина сьогодні стала донором уперше. Дівчина розповідає, трохи хвилювалася, та підтримка колективу допомогла їй зібратися із силами та зробити добру справу.
Я вважаю, що це, мабуть, найменше, що ми можемо зараз зробити на сьогоднішній день для постраждалих, для людей, які потребують цю кров, ну і вже ж для наших захисників. Це потрібно, і хочу закликати взагалі народ України, щоб допомагали, хто як може, приходили, здавали.
А ось Денис вже досвідчений донор. Уперше він здав кров ще у далекому 2006 році. І з того часу робить це мінімум декілька разів на рік. Чоловік приїхав до Житомира із Херсонщини. Каже, він на власні очі бачив, наскільки важлива донорська кров, тож покидати цю справу не збирається.
Кров, вона дуже потрібна і зараз бійцям, які повертаються поранені з передової, взагалі під час проведення будь-яких оперативних втручань. Також кров потрібна для вироблення компонентів крові, які допомагають людям швидше одужати або які рятують життя людям, у яких є захворювання крові. Тому це важливо для суспільства і для наших побратимів і товаришів.
Одна донація крові рятує три життя. Стати донором можуть люди віком старше 18 років і вага яких перевищує 50 кг. За 48 годин до здачі крові не можна вживати алкоголь. Варто виключити жирну, молочну та копчену їжу з раціону.
Основна вимога – мати хороший стан здоров'я, не мати медичних протипоказів і перед цим, звичайно, проконсультуватися з лікарем. Потреба збільшилась, тому я надіюсь на таку підтримку і в подальшому не тільки Академії поліції, але й інших закладів і інших структур, тому що необхідність в донорах є.
Слухачі Житомирської академії поліції вже не вперше підтримують такі акції, адже розуміють, наскільки важлива донорська кров для наших військових.
Це важливо, тому що на полі бою хлопцям теж потрібна кров, переливання, хлопці мають поранення. І плюс це дуже важливо для здоров'я, тому що кров треба оновлювати.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.